Друзі, доброго дня всім. Трохи християнської аналітики і так моє бачення цього світу. Що біля нас тут робиться? Дивіться, зараз усіх охопив мандраж, і знову люди відчули таку слабкість в ногах, тремтіння, виброси адреналіну. Знаєте, як перед значною бійкою. І це добре. Коли вбрасуються в кров ці всякі гормони, організм готується. І знаєте, хтось не витримує тиску цих гормонів і тікає, а хтось розуміє, що це добре, і що його організм добрий, здоровий, і б'ється. Навкруги України зараз здається таке, що почались якісь заговори, якісь там поза спиною нас щось вирішують. Дивіться, це було завжди так, з самого початку війни. Не слід про це забувати. І не слід забувати правильну позицію українців з самого початку війни. Нас хотіли здати, ми не здалися, нас почали поважати, потім декілька разів нас хотіли кинути, нас хотіли заставити Франція, Германія там підписати мир, потім вагалася Америка, і зараз щось, наче щось робиться в світі, знову наче нас хочуть кинути. Але при цьому ми б'ємося. І нам навіть пообіцяли зараз дуже велику допомогу, але тільки пообіцяли. Згадайте ті часи, коли російська артилерія розстрілювала просто безнаказано наші війська, а наші просто сиділи і терпіли в окопах. І я сам це пережив, коли просто по тобі стріляють, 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 там одного контуженого повезли, второго контуженого повезли, а по тобі стріляють, стріляють, стріляють. Зараз ситуація змінилася. Але згадайте те, як вели себе в той час наші союзники. Вони вичікували, чи витримуємо ми, чи переможемо ми. Вони придивлялися. Як вони бачили, що ми витримуємо і ми перемагаємо, вони надавали нам допомогу. Допомога приходила, але треба було терпіти і битися. І навіть якби тоді допомога не прийшла, ми все одно перемагали би, але дуже великою ціною. І зараз це слід також робити. Тобто не слід вести себе як боягузи і тікати. Треба битися, треба доводити діло до кінця. Бо якщо ми не доведемо діло до кінця, я вам нагадаю, що буде з Україною. Її можуть розірвати на шматки. І Росія робитиме те, що робила завжди. Цвіт нації буде вбитий або зосланий до Сибіру, частина з них там вмре, частина буде психічно зламана. Ті, що залишаться тут в Україні, частина з них втече, а та частина, що залишиться, буде погвалтована, побита і буде боятися. Їх просто погонять на стройки, за хліб будуть працювати, восстанавлювати Україну, сюди завезуть нове населення, бурятів, росіян, щоб розбавити населення України. А для Росії це буде свіжа кров. Ось. І напившись нашої крові, вони знову відчують силу. І те, що зараз ми платимо, це, ну, доволі таки пристойна ціна за вільне життя нас. Ми застанемо нормальне життя. І за вільне життя наших дітей, за свободу мислити, за свободу себе виражати, як ми хочемо. За те, щоб вирішувати щось в цій країні. І за це треба битися. І як з самого початку в Україні був підйом такий, що люди молилися, ті, хто навіть не знав, що це таке молитва, починали звертатися до Бога. Так і зараз це слід зробити як правило нашого життя. Молитися, звертатися до Бога, єднатися, допомагати друг другу, розуміти, що ми ж такі самі не ідеальні, як і оточуючі нас люди. І що допомагає нам розуміти друг друга? Терпіння. Де взяти це терпіння? В Бога. Бог терпить нас от таких от. Ісус Христос навіть вмер за нас на хресті. Щоб у кожного грішного, недолугого, дурного була можливість попасти в Царство Небесне. І він буде проходити через зміни в цьому житті. І так і нам треба розуміти, що кожен із нас достойний жити. Кожен із нас достойний поваги, тому що Христос вмер за нього, як і за мене. І кожен із нас буде вчитися цього. Оце буде підйом України. І Україна на правильному шляху. Ми зараз проходимо вогняне випробування. Не всі ще цього зрозуміли. Не всі ще це хочуть. Багато хто хоче вернутися до старого життя, красти, знущатися, насміхатися, гордитися. Всі думають, що буде так, як було раніше. Ні, як раніше не буде.
Україна для Ісуса Христа, Україна не для Путіна. І що б там не коїлось, молимось Богу, і ми вистоїмо. Молимось Богу, і ми переможемо. І ми доведемо цю справу, це випробування до кінця. Господь з нами, якщо ми з Ним. Якщо ми без Бога, Бог не з нами. Чи боюсь я смерті? Ні, я не хочу вмирати, але я смерті не боюся, чесно слово. Для мене життя в ганьбі набагато гірше, ніж смерть, чесно слово. Отак я кажу, як є. Бог мені свідок. Тож кожен робимо свою справу. Зміни починаються з тебе, з мене. І я вам кажу, що буде далі. Коли ми вистоїмо, коли ми витерпимо російський удар, коли ми почнемо їх бити, прийде ще поміч. І ми переможемо. Можливо, ще такий поворот, можливо, росіяни ще підіймуть ставки, але чим, я не знаю. Здається, вже вони скоро будуть без трусів. Голяка на нас бігти. Побачимо. Але навіть якщо так буде, то ми ще вистоїмо, якщо будемо з Богом. І переможемо.
Чарли, я
Залишилось трохи. Геть трохи залишилось.
Чарли принял первый Чарли,
І якщо за нашою спиною хтось за нас щось вирішує, хай собі вирішують. Але ми можемо просто не звертати на це уваги і робити свою справу. Ось і все. Америка за нас не вирішує, поляки за нас не вирішують, турки за нас не вирішують. Ми самі вирішуємо за себе. Я кажу, що на початку війни я готовий був битися з усіма. Тобто, як навіть би, якщо в нас вторглась би Росія, Америка і всі з країни Європи в один момент, <laughs> і мені було б все одно. Чесне слово, я б все одно бився би, будь з ким. І з турками, і з усіма. <laughs> А що робити? Беріть приклад з ізраїльтян. Там 10-мільйонний Ізраїль проти мільярду арабів. І нічого, вистояли.